Бо якщо ми носимо непрощення, ми програємо. Ми в цей момент слабкі вояки. Ми не можемо молитися, ми не можемо служити, ми не можемо любити, тому що ми програємо, ми в поразці. І от одна із перших цих поразок – це саме непрощення, друзі. Знаєте, згадайте Йосипа. Йому було важко. Його брати, на яких він дивився, рівнявся, вони його продали в рабство. Думаю, ну як би от я міг би свого брата продати в рабство? А перед тим хотіли вбити його взагалі. Що це він міг би, мав би мені таке зробити, щоб я його продав би в рабство чи вбив би взагалі, розумієте? Хай Бог помилує, але це історія, вона записана в Біблії. Отак от поступили з Йосипом. Але це був Божий шлях, друзі, це був саме Божий план на його життя, на життя його родини і на життя всього вибраного Божого народу Ізраїля. Це був Божий шлях. І, і Бог знав, що так буде, Бог його вів. Но він зміг в кінці простити, яке благословіння отримали всі. Уже там і діти, і онуки були. Степан так само, коли побивали його камнями, ви пам'ятаєте, він в цей момент теж, його обличчя було як у ангела, він бачив Ісуса, небеса були відкриті, він теж зміг в цей момент простити.